Вітаю! Ви на моєму каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана, і сьогодні в нас розпаковка ось такого невеликого лоту вінтажними прикрасами з сайту eBay з Америки. Так, вкладаємо. Так, запаковано таку плівку. Так, такий невеличкий лот. Так, зараз розглянемо. Тут у нас підвісочка в срібному тоні, є маркування Ліа Софія, пластикові вставки і з такими як фольга, основа. Тут трошечки інша вставка, в таких голубих синіх тонах. Дуже гарно. Так, сережки. Ось такі в золотому тоні від фірми Като. Нікель, нікельовані. Такі дуже красиві. Початкова їх ціна була 8 доларів, потім 4. Дуже цікаві. Цікаві такого сучасного дизайну. Так.
Так, такий перстень в тоні золотому матовому. Теж компанії є маркування. Компанія Ліа Софія. В стані відмінному. Розмір 19. Такий дуже якісний, красивий. Теж перстень з ось такою в срібному тоні, з кришталиками скляними, з чорною емаллю. В ідеальному стані. Теж від компанії Ліа Софія. Розмір 18. Відмінно. Так, ще одні сережечки. Фірма Като, Нікель Фрі. Так, в золотому тоні. З такою вставкою, як такий воскований шнурок. Відмінний стан, стан нових. Теж чудові. Ще бачу один перстень. Ось такий з гарною скляною вставкою, таким відкритим кришталиком. Розмір 19. Розмір 19. Є маркування. Так. Теж від компанії Ліа Софія. Просто чудовий. Аж красивий. В стані нового. В стані нового. І остання прикраса цього невеликого лоту. Це ось така брошечка.
Від компанії Monet. Компанії Monet. Ось така красива, такий рослинний квітковий мотив. З емаллю, все у відмінному стані. Так, ось такий невеличкий лот вінтажних прикрас я сьогодні отримала. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі.